Ви можете сказати, що ці принципи можна накласти на нашу пропаганду, але є одне дуже важливе «но», про яке я вам розповім, коли ви почуєте всі десять принципів пропаганди. Нацизм або націонал-соціалізм – це політична ідеологія партії Гітлера, в основі якої переконаність у перевазі арійської раси, яка виправдовує захоплення нових територій, підкорення інших рас та повне їх знищення. Вже після цих слів та після того, як ми зараз живемо, дуже всім повинно бути зрозуміло, хто зараз в сучасному світі є нацисти, в яких немає нічого вище їх верховної істоти. Так було і у Гітлера. Геббельс та йому подібні не створювали країну, яка буде всіх завойовувати та перемагати. Вони створювали Бога, який буде казати, що треба завойовувати і що треба перемагати. І поки люди будуть гинути, він буде тішити свої амбіції. Та поки нацисти перемагали, вони вірили в його непереможність, в те, що він якийсь надлюдина. Вони раділи тому, що в них все є, і тому, що вони начебто повертають своє. Саме так, цим, як і сучасні нацисти, теж оперував Гітлер. Він розповідав, що все належало Німеччині, і хтось там взяв це все розвалив, або щось там комусь подарував, і ось він, вождь всіх вождів, поверне все великому народу. Мені здається, всі помітили схожість, а перед тим, як ми почнемо перераховувати десять принципів пропаганди, зроби паузу, постав лайк, підпишись. Мені буде дуже приємно, що ти підтримуєш український YouTube та що я робив контент не впусту. Першою жертвою війни стає правда, писав британський дипломат Артур Понсонбі у книзі «Брехня під час війни», яка була їм написана у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році на основі вивчення Першої світової війни. І сьогодні я вам розповім про десять основних принципів військової пропаганди, якими користувались Гітлер, Геббельс і зараз без всяких змін користується Путлер та його пропагандони. Це не мої нікому не потрібні думки, це було написано майже сто років тому. Але Геббельс, мабуть, був би дуже здивований в те, що вірять зараз люди, які мають доступ до любої інформації в світі. А Гітлер заздрив би Путлеру, бо таку біомасу, яка буде знищувати, руйнувати, вбивати на чужій землі і не запитувати, а навіщо ми це робимо, для чого ми це робимо, і далі йти на убій, не розуміючи, для чого це все. Навіть він не зміг виростити таких тупих істот. Вони не розуміли, що пропаганда у взаємодії з такою тупою біомасою дає значно більший ефект. Спочатку хотів зробити відео про Геббельса, але потім наткнувся на отаку інформацію, якою хочу зараз поділитися з вами. Тож почнемо з першого принципу. Ми не хочемо війни, ми тільки захищаємо. Всі диктатори голосніше всіх завжди кричали, що вони не хочуть війни і зроблять все можливе, щоб не допустити її. Тоді виникає питання, якщо всі диктатори при кожній можливості голосно кричать, що вони проти війни і вони за мир, то як тоді починається війна? Але на це питання відповідь у другому принципі.
В две тысячи четырнадцатом году Россия была обязана защитить жителей Крыма и Севастополя от тех, кого вы сами называете нациками. Крымчане и севастопольцы сделали свой выбор быть со своей исторической родиной, с Россией.
И мы это поддержали. Повторю, просто не могли поступить иначе.
Другий принцип. Наш ворог несе повну відповідальність за цю війну.
Еще раз настойчиво подчеркну. Вся ответственность за возможное кровопролитие будет целиком и полностью на совести правящего на территории Украины режима.
В нас не було вибору, ми вимушені були почати цю війну, щоб зупинити їх. Вони хотіли забрати нашу свободу, вони хотіли зруйнувати наші цінності, вони просто хотіли нас знищити. Це парадокс війни, який описується в одній фразі Джорджа Оруелла дев'ятнадцять вісімдесят чотири «Війна – це мир».
Запрет – это как раз и есть там, где человек свободен.
Ріббентроп казав про війну у Польщі словами «Фюрер не хотів війни, він прийняв це рішення з тягарем на серці». Хто не дивився відео про пакт Молотова-Ріббентропа, посилання залишаю, подивіться, там описано, як Гітлер та Сталін змовились та рішили поділити Європу. В деяких важливих питаннях для Рейха Польща повинна була поступитися та виповнити деякі моменти для Гітлера, без яких він не міг обійтись. Тому якщо вона відмовляла зробити так, як хоче Гітлер, вся відповідальність за війну лягала на неї, а не на Німеччину.
Сегодняшние события связаны не с желанием ущемить интересы Украины и украинского народа. Они связаны с защитой самой России от тех, кто взял Украину в заложники и пытается использовать ее против нашей страны и ее народа. Повторю, наши действия – это самозащита от создаваемых нам угроз и от еще большей беды, чем та, что происходит сегодня.
Третій принцип – лідер нашого ворога – абсолютне зло, він схожий на диявола. Персоніфікація ворога в очах населення – найважливіша задача. Ви не можете ненавидіти групу людей, навіть якщо вони ваші вороги. Краще та ефективніше спрямувати всю ненависть на лідера цієї країни. Таким чином, у ворога буде обличчя, яке можна ненавидіти.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении восьми лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима, а также преданию суду тех, кто совершил многочисленные кровавые преступления против мирных жителей, в том числе и граждан Российской Федерации.
Четвертий принцип – ми захищаємо благу справу, а не свої інтереси. Економічні та геополітичні цілі у війні повинні бути замаскованими якимось ідеалами, моральними та законними цінностями. Неможливо сказати, я хочу забрати пів чужої країни, а от ми захищаємо своїх людей – це зовсім інша справа. Головне, щоб було як зацепитися, для цього і роблять ці фейкові, ніким не признані референдуми.
А мы с вами знаем, что настоящая сила в справедливости и правде, которая на нашей стороне. А если это так, то трудно не согласиться с тем, что именно сила и готовность к борьбе лежат в основе независимости и суверенитета, являются тем необходимым фундаментом, на котором только и можно надежно строить свое будущее, строить свой дом, свою семью, свою родину.
П'ятий принцип – ворог цілеспрямовано робить звірства, а якщо ми робимо помилку, то це відбувається без наміру. Розповіді про звірства ворога є одним із найважливіших елементом пропаганди. Військова пропаганда не оперує реальними фактами, вона вигадує якісь жахливі звірства.
Уважаемые товарищи, ваши отцы, деды и прадеды не для того сражались с нацистами, защищая нашу общую родину, чтобы сегодняшние неонацисты захватили власть на Украине.
Вы давали присягу на верность украинскому народу, а не антинародной хунте, которая грабит Украину и издевается над этим самым народом. Не исполняйте ее преступных приказов.
Хто не бачив випуск про Новочеркаськ, посилання залишаю, подивіться, там звірства, які творив совковий режим, в який нас хоче затягнути поїхавший дід. Шостий принцип. Ворог використовує заборонену зброю. Під час Першої світової війни кожна сторона із воюючих звинувачила іншу в тому, що вони використовували газ, хоча вони обидві його і використовували.
Мало того, вот только что появилась информация, что американцы вступили в, уже после начала спецоперации в контакт с Монголией и собираются там ставить лаборатории. Есть серьезные основания полагать, что это будут те самые лаборатории, которые они свернули на Украине. Им важно по-прежнему оставаться вплотную к России.
Сьомий принцип. Наші втрати малі, ворог втратив майже все. Це пояснюється тим, що більшість людей схильні приєднуватися до тих, хто перемагає. Під час війни думка суспільства залежить від того, що коїться на полі бою. Якщо жестів доброї волі дуже багато та втрати значні, пропаганда має це замаскувати та зависити втрати ворога.
Кроме того, предотвращены попытки проникновения в темное время суток в тыловые районы до двадцати диверсионно-разведывательных групп Вооруженных сил Украины. Сосредоточенным огнем российской артиллерии и активными действиями российских войск уничтожено более ста двадцати украинских военнослужащих, шесть боевых бронированных машин и тринадцать автомобилей. В районе населенного пункта Новая Каменка Херсонской области высокоточным ударом вэ ка эс России уничтожен ангар с украинской военной техникой иностранного производства.
Восьмий принцип. Нашу справу підтримують інтелектуали та лідери думок. Тут все зрозуміло. Треба більше людей, які будуть зазивати людей на війну та казати їм, що вбивати це добре, а мир це війна.
Как же нам не хватает сейчас таких боевых кличей! Гойда, братья и сестры, гойда!
Дев'ятий принцип. Наша справа свята. У буквальному сенсі війна стає як крестовий похід. Політичні рішення набувають біблійського характеру, усуваючи всі соціальні та економічні проблеми. Посилання на Бога робиться по-разному та служить як підтримка цих дій, без жодного шансу на протиріччя.
Правильно это назвать священная война! Священная война!
Бога невозможно построить счастливую жизнь, потому и строим по три храма каждые сутки.
Этого храма обращается ко всем военнослужащим. Христос воскрес, и все вместе с Ним воскреснем. И жизнь вечна.
Десятий принцип. Той, хто ставить під сумнів нашу пропаганду, допомагає ворогу, і він зрадник. Останній принцип доповнює всі перечислені. Якщо ти ставиш під сумнів хоча б один із цих принципів, то ти зрадник. Ти або за війну, або проти неї.
Иностранные агенты, которые уже среди нас, их все больше и больше, ну, в смысле, что они уже здесь, в топах русского ютуба.
Та ще можна додати про те, якими героями малюють освободітелей, як вони, кидаючи своїх побратимів, тягнуть пральну машинку своїй дружині, як вони героїчно обворовують домівки та магазини, з якою честю вивозять метал та зерно. Справжні герої. Майже за сто років нічого не змінилося, все робиться по пунктам. Насправді в останньому дуже добре сказано: ти або за війну, або проти неї.
І ті, хто це постійно йорзає і каже, я не в політиці, це якісь там великі дядьки качаються. І взагалі політикою не цікавлюсь, я звичайна людина, хочу просто жити, звичайно, шкода людей, але я нічого не рішаю, тому й мовчу. Але все це робиться до того часу, поки це не коснеться саме тебе. І коли почнуть пропадати близькі тобі люди, і коли політика прийде в твій дім і скаже, прийшов час.
Случае, ни при каких обстоятельствах нельзя брать повестку.
І тоді людина почне бути в політиці і почне розуміти, за вона війну чи проти неї. На початку відео я вам казав про одне «но», яке все міняє. Пропаганда страшна річ, вона може дуже великого шороху наробити в вашій голові і все подати в таких ярких красках з доказами, що важко не повірити.
Как норма права, из которой конструируется закон, это и есть самая большая свобода человека. А вам всегда говорят, вот, депутаты только запрещают. Это ложное, совершенно ложное, ошибочное представление. Запрет – это как раз и есть там, где человек свободен.
Але винуватий завжди той, хто нападає, неважливо який привід та які виправдання. Треба бути максимально тупим, щоб не розуміти, що взриви, постріли та вбивства почалися лише тоді, коли в твій дім прийшли освободітелі. При цьому розповідаючи, що це дві інші країни воюють на твоїй території. А ти ще до болі розумним себе повинен відчувати, коли повторюєш цей бред. Наші сусіди кажуть, що вони не могли спокійно дивитися на неадекватного сусіда, тобі ж нас, що у нас створилось бозна що. Це нам кажуть ті, е, у яких головна істота при кожній можливості погрожує всім червоною кнопкою. Де за плакати «Нет війні» тебе можуть у лікарню покласти на півжиття. Де люди звикли жити без газу в тому місці, де його видобувають, знаючи, що він продається по всьому світі. А їм кажуть, ще треба трохи потерпіти, щоб він з'явився в їх домівках. Це вони нам кажуть, що в нас коїться Бог зна що. Кому-кому, но точно не вам нам розповідати, що в нас щось не так.
Понимаете?
Продуктовая посылка от неравнодушных бабе Зине. Доставка до второго этажа на веревке, хлеб, конфеты, пряники к чаю. В вынужденном заточении восьмидесятивосьмилетняя пенсионерка и ее соседка уже вторую неделю.
Я мучаюсь головной болью, давлением я мучаюсь.
Гулять хочется?
Ой, очень, очень.
Вход в квартиры на второй этаж был через улицу по отдельной лестнице. Не ремонтировался марш более полувека, пришел в негодность. Поэтому в управляющей компании решили его просто разобрать.
Не забуваємо про лайки та підписку, та до зустрічі у наступний четвер у восьмій нуль нуль. Буде цікавий випуск, матеріал вже майже готовий. Подивись ці відео, посилання на які ти зараз бачиш. З вами був Ярешко. До скорого!